Ходімо швидше відкриватися. Але перед тим не забудь поставити лайк і підписатися. Ходімо, нас сьогодні дуже багато очікують. Так. Добрий ранок, добрий ранок. Так. Зараз хвилинку. Давайте зачекаємо. Перший прийшов.
Я.
Я перший прийшов, в мене є докази відео.
У мене теж є докази.
7:30.
Ми прийшли в 7:30.
Дивіться, я знаю, що хлопці сиділи, ви сиділи, коли я прийшла.
Да.
Тому вирішуйте між вами, хто перший, тому що я не знаю, я підійшла, але вже були.
Ми просто як прийшли, вони потім прийшли теж за нами.
Ми в туалет відходили.
Ми сиділи, вони вже
Я з другої сторони.
Тоді вирішуйте між собою, можете на цуєфа, можете на палички, там, як бажаєте.
переходили дорогу. Дайте паличку.
На палички, так?
А в тебе є відео? Давай в кого раніше просто.
Ми і на паличку не можемо.
Ну давай просто відео. В тебе ще докази кажеш.
Ну, А в тебе є докази?
Покажи відео.
Є. Покажи. Давайте на паличку грати.
Програм.
Давайте на паличку.
Ну не маєш відео там, де вони. Вдруг вони їхали півчаса, 20 минут.
Ну і я теж не можу знати, хто перший прийшов, розумієте?
Де ви?
Я не бачила, ви вже двоє були тут, коли я прийшла. Тому я теж з цим нічого не можу зробити. Ну, як...
Ви були тут раніше?
Ні. Блін.
Играем на палочки, все.
На палички?
Да.
Да. Ну давайте на палички.
На палички. Тоді дві палички, правильно?
Давайте я.
Ні. То все ж таки все одно ви виграли.
І що можна замовити?
Так, звичайно, ви можете замовити. Візьміть, будь ласка, перший кусочок. Дякую. Будь ласка, і даю другий кусочок. І візьміть другий шматочок. Куштуйте, скажіть, як вам.
Смачно.
Будь ласка, давайте 5.
Смачно.
Дякую.
Все, будь ласка.